Всіх вітаю на каналі Скарби Дракона, з вами ведучий Жак, і сьогодні ми е, розглядаємо черговий знак на тему е, знаки, нагороди, медалі, хрести, брачні знаки е, Центру спеціальних операцій Служби безпеки України, які знають всі як Альфа. Ось такий знак, латунний, важкий, на реверсі напис учасника операції, на закрутці, на гвинті, на закрутці. Такий гарний має вигляд. Ну. Спецоперація «Хвиля», Дубровиця, Рівне. І тут напис С Б У, М В С У, Н Г У. Нацгвардія, поліція та Служба безпеки України, безпосередньо спецпідрозділ Альфа. Це у нас, якщо хтось не пам'ятає, до речі, ось такі розміри має знак. Це у нас, хто не пам'ятає, операція по протидії незаконної здобичі бурштина на території відповідної області Рівненської. Е, значить, цей знак є сувенірною продукцією, він безпосередньо не є нагородним і учасникам операції не вручався. Він виготовлений на замовлення одного з колекціонерів, як сучасний виріб, і зустрічається на фалеристичних ринках України і коштує біля двохсот, орієнтовно двісті п'ятдесят — триста гривень за одиницю. Але зроблено якісно і як пам'ятна така от, як пам'ятний значок, ось, для учасників відповідної організації, операції мається на увазі, може бути використаний. Але не як нагорода, тому не, не переплутайте з реальними нагородами спецпідрозділу Альфа. Дякую за цікавість до мого відео, дякую за перегляд. Слава Україні!